Вітаю усіх на своєму каналі, хто мене дивиться. Сьогодні я буду маринувати скумбрію. І хочу вам показати, як я це роблю. Дивіться, що нам для цього треба. Я маю три невеличких скумбрії. Я потім її почищу від плавців, внутрішні, голову, хвостика. Це все я почищу і потім вам покажу. І чистити я її буду такою напівприморожену, через що вона буде легше чиститися. І ліпше цю чорну плівочку видалити. Бо коли вона вже зовсім розмерзла, то плівочку дуже важко видалити. І тепер, що нам для цього буде потрібно? Я отут в каструльці маю цибулиння, я буду робити в цибулині, бо я хочу такого, знаєте, жовтенького кольору добитися. Якщо ви цього не хочете, можете цибулиння не давати, можете робити маринад без цибулиння. Я взяла так дві жменьки цибулиння і каструльку, яка вже в мене така, знаєте, чорненька, бо цибулиння дає свій колір, то я так, щоб мені вже, знаєте, не шкода було цієї каструльки. Так само і ви собі дивіться. Якусь каструльку стареньку. І так цибулиння, скільки в мене було? Приблизно дві жмені. Отак дві жмені в мене було цибулиння. Маєте три, можете дати три. Сюди ж додаю 5 пакетиків чаю, отакого звичайного чорного чаю, який маєте в хаті, я маю, я бачу, що він в мене щось затримався, не використовується, от я його і додаю. Так само і ви дивіться, що у вас є, якого чаю чорного побільше в хаті, оцей додавайте. Тепер додаю 1,5 літри води. А що 1,5 літри води? Тому що я буду маринувати свою скумбрію в 2-літрову банку. Я її буду отак ставити, і вона буде так настоячи стояти в банці в цьому маринаді. Через що, я думаю, 1,5 літри води мені буде добре, якщо ні, то розбавимо. І поки я буду рибку потім чистити, мені треба, щоб маринад охолонув, бо треба заливати холодним маринадом. Тому його треба робити саме перше і саме швидше, щоб він настоявся. Щоб воно настоялося, натягнулося того цибулиння добре, цього чаю. Отак, що робимо? Робимо маринад. І в мене отут є 6 столових ложок солі. Тому що в мене рибка не є дуже велика, вона в мене середнього розміру. Я думаю, що 6 столових ложок буде добре. Маю цукор 3 столові ложки. Цукор завжди, якщо робимо маринад, то цукор ми додаємо. Листочків 3 штучки лаврових, 4-5 горошин духмяного перцю, 1 чайна ложка меленого чорного перцю і 1 чайна ложка коріандру. Отут воно в мене все є. І ми це все сюди додаємо.
І тепер я буду ставити на газ, щоб воно перекипіло. І так хвилинок ще 5, щоб воно покипіло, щоб всі інгредієнти добре перемішалися і з'єдналися. О, і тоді ставимо на охолодження, щоб маринад вихолонув. А тим часом будемо чистити рибку, о, і потім будемо заливати. Отакий план. <laughs> Так що йдемо на кухню варити маринад. Ось так наш маринад закипів. І бачите, вже колір помінявся, вже є колір. І тепер треба дати до 5 хвилин, щоб трошки покипіло, щоб наситилося тим кольором, інгредієнти перемішались добре. І так, і маринад устиг. Тепер його відсідимо. І тепер ту шелуху трошки ще вижмемо, що можна вижати. Його, цей розсіл перелию в цей графін, бо мені з графіна буде легше заливати в банку. Рибку я почистила, бачите, яка рибка. Дивіться, всередині, як золотко, чистенька, все, вся плівочка, все повністю знято. І тепер цю рибку будемо ставити в банку. Вона... О. А потім можна буде трошки отак пригнути кінчики, і вона нормально зайде. Так, ще хочу сказати, що маринад має бути холодний. Не теплий, не якийсь там літеплий, має бути холодний. І тепер цим маринадом будемо заливати нашу скумбрію. Бачите, який колір гарний має маринад? Дуже гарний колір. О, якраз. Ставити, хто хоче в холодильник, хто хоче в холодне місце. У мене місце холодне в гаражі, я її поставлю в гараж. І так вона буде стояти 2-3 дні. Через 2 дні можна буде попробувати, як вона намаринувалася. Але бачите, вона маринад дуже хороший, і вона має бути така <laughs> теж дуже хороша. <laughs> О, так що ставимо в прохолодне місце на 2-3 дні. І все, після 2-3 днів буду вам показувати, яка рибка в нас вийде. І тоді будемо кушали, що ми наробили. Ви дивіться, як ми її ставимо в банку, то вона собі в такому вільному плаванні. Якщо ми хочемо, наприклад, в контейнері замаринувати, значить треба через день цю рибку перевернути на другий бік, тому що одна сторона буде коричнева, а друга сторона буде біла.
Так що треба, щоб воно було рівномірно, її треба перевертати. Через що у банці добре, бо рибка собі там у вільному плаванні, вона зі всіх сторін замариновується однаково. Її не треба крутити, перевертати і думати, чи вона з однієї сторони буде більш жовтіша, а з другої сторони вона буде біленька. Так що у банці отако то саме такий ефективний спосіб для маринування. І всі ми маємо банки, так що проблем немає. І знаєте, моя рибка стояла двоє суток, маринувалася. І я думаю, що її вже достатньо, тому що мій розсіл не є розбавлений, мій розсіл повний 100% розсіл. І через що я вже її подивилася, я думаю, що вона готова. Будемо витягувати і будемо кушати, тоді будемо знали. Ось так, бачите? Отакий колір має. Рибка як золотко, вся жовтенька, <laughs> дійсно як золотко. О, дивіться. Гарного кольору. В цьому розсолі ще можна поставити другу рибку, тільки треба солі додати. О, і можна ще ставити її солити, тому що розсіл є добрий, розсолові нічого не сталося. Мені тієї рибки достатньо, я більш не буду робити, але якщо що, то можна. Щоб ви просто знали, хто хоче більше рибки, то можна в цьому самому розсолі. І зараз я її промию, просушу і вам покажу, і поріжу, і побачимо, яка вона всередині. Тепер хочу ближче показати. Подивіться, яка рибка получилася. Бачите? От кожен кусочок, дивіться, як він гарно біля кісточки промаринувався. Бачите? Промаринована, я вже її покушала кусочок, дуже і дуже смачна. Вона в мене не є така сильно солена. Хто любить таке більш солене, то може треба ще один день. О, але я люблю таку малосольну рибку. Сама рибка в цьому маринаді, от тепер як я її покушала, то вона дуже і дуже добра. Получилося суперово. Дивіться, рибка така, знаєте. О, дивіться. Бачите, яка рибка? Дійсно, як золото. <laughs> І дуже смачна. Маринад якраз такий, знаєте, що підходить під цю рибку. І дуже смачно вийшло. Так що, кому сподобалася моя маринована рибка, то прошу ставити лайки, підписуватися на нові відео. І до наступного смачного відео. Па-па!